Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами пограємося в гру, яка називається "Хто в кишенці заховався?". Вам потрібно уважно роздивитися картинку та назвати тих, хто заховався в кишенці, а також сказати, один чи багато їх заховалося. Хто заховався в кишенці? В кишенці заховався їжачок. А один він чи багато їх? Хто заховався в кишенці? Заховалися песики. А скільки їх заховалося? Один чи багато? А хто заховався тут в кишенці? В кишенці заховались їжачки, а їх один чи багато? Хто заховався в кишенці? Заховалася пандочка. А скільки пандочок заховалось? Одна чи багато? Хто заховався в кишеньках? Білочки заховалися, так. А одна білочка заховалася чи багато? А хто заховався в цих кишеньках? Заховалися тигри, молодці. А один тигр заховався чи багато? Хто заховався в цій кишенці? Заховався єнот. А скільки єнотиків заховалось? Один чи багато?